Сарата, Ізмаїльський лісгосп, державне лісове, ліси України, коротше. От розказую таку ерунду. Це мені люди розказали, що треба заплатити 1000 гривень, тільки я не зрозумів, місяць чи за день. І лісники тобі дозволяють йти в ліс і щось рубати. О, дивіться, тут от, ну, 500 метрів звідси вже містечко. Тобто возить отсюда удобно, приятно. От рядом асфальт тут. Ну, дивіться. Це лісництво, саме ближче сюди лісництво. Це видно, щоб добре дивитися. Бачите? Свіженьке. Свіженьке. Ховають, правда. От. Багато пеньків бачу захованих при цим. Бачите? Бачите, як травою заховують. І це цим лісникам Україна дала бронь, щоб вони в тилу обкрадали її. Працювала пилка. Отут рядом, ну, 300 метрів лісництва, ніхто не чув. Десь заховали, не знаю, де пеньок. Тут рубки ніякої немає. Це все крадіж. Це крадіж і набивання власних кишень. Багато пеньків ховають, розумієте? Їх не видно. Це перерізав, але видно, бензин кончився чи що. Бачите? Оце Сарата. Бачите, Сарата. Оце околиця Сарати. З'їжджена браконьєрами. Бачите поля. Зараз грязь, болото. Це джип. Широка відносно колія. І скатики не самі ганяють по полях. Бачите, біля Сарати. Це світять фарами там. Рядом Сарата, от пост ГАІ, бачите, там эти мусора стоять, эти, автобуси шманають і машини, а на браконьєрів не звертають уваги. Чому? Тому що самі покидьки такі самі, як ті браконьєри. Сарата, бачите. І тут багато, я з тої сторони заходив, там ще більше сидів.